В Україні виявили перший випадок мавпячої віспи. Наразі людина шпиталізована. За даними МОЗу, українець був інфікований в одному з великих українських міст. Щоправда, з хворим на віспу пацієнт не контактував та і за межі країни не виїжджав. Зараз фахівці з'ясовують цей випадок виявлення захворювання. Регіон же, в якому виявлена мавпяча віспа, у профільному міністерстві поки не називають. Сама віспа мавп – віспоподібне захворювання, що спричинюють віруси родини поксвірусів. Вона подібна до натуральної віспи, але має меншу летальність та легші симптоми.
Профілактика. Уникайте тісного контакту шкіра до шкіри з людьми, у яких є симптоми, схожі на віспу мавп. Уникайте контакту з предметами та матеріалами, якими користувався хворий. Регулярно мийте руки з милом або використовуйте дезінфекційний засіб на спиртовій основі. Особливо це варто робити перед їжею, після відвідування ванної кімнати та перед тим, як торкатися власного обличчя. Дезінфікуйте та мийте поверхні, до яких зазвичай торкаєтесь у середовищах, де могли бути інфіковані люди.
За даними медиків, у людини, інфікованої віспою мавп, з'являється висип, а потім інші симптоми. Щоправда, у певних випадках хворий може мати на тілі лишень пухирці або прищі, що можуть з'являтися на обличчі, всередині рота та на інших частинах тіла, на руках, ногах, грудях, статевих органах або на задньому проході. Інші симптоми можуть і не проявлятися. Захворювання триває від 2 до 4 тижнів. У групі ризику складного протікання захворювання вагітні, люди зі слабким імунітетом або ж імунодефіцитом. Інфікуватись же можна лише від хворої людини. Мова про прямий фізичний контакт з інфекційним висипом, струпами або біологічними рідинами організму хворої людини. А це спілкування з близької відстані, дихання, дотики, поцілунки та секс.
До основних симптомів віспи мавп належать гарячка, головний біль, міалгія, біль у м'язах, біль в спині, збільшені лімфатичні вузли, озноб, біль у горлі, закладеність носа, кашель, висип у вигляді пухирців.
Щодо вакцинації проти віспи мавп, то вона існує в світі. Щоправда, у ВООЗ поки не говорять про необхідність проведення масової вакцинації. До 2022 року віспу мавп фіксували у країнах Центральної та Західної Африки. Зараз же половина всіх зафіксованих випадків мають місце у Південній та Північній Америці. Леся Копилюк, Євген Кличко та Олексій Муравйов. Харьковские известия.